На Прикарпатті від отруєння чадним газом загинула жінка та постраждав чоловік. У медійному центрі ОВА відбувся прес-брифінг щодо недопущення спалювання сухої трави. У Ланчинському ліцеї, що на Надвірнянщині, відкрили клас безпеки. В зимовий період люди все активніше користуються приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. В зимовий період люди все активніше користуються приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. На жаль, статистика, яка спостерігається щодо кількості постраждалих від чадного газу, є невтішною. Так, четвертого лютого на Коломийщині внаслідок отруєння чадним газом загинула жінка, а постраждалого чоловіка доставлено до центральної районної лікарні.
До рятувальників надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що в селищі Отинія Коломийського району у приватному житловому будинку було виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, а також госпіталізовано до лікувального закладу чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. До місця події виїжджала мобільно-оперативна група Коломийського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Попередньою причиною нещасного випадку стало порушення правил експлуатації газового котла. На місці події пожежі не було.
Чадний газ – одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, що опалюються печами, камінами чи газовими котлами. Він непомітний для зору, абсолютно невідчутний та здатен призвести до біди за лічені хвилини.
Нагадуємо, якщо ви почули запах газу в приміщенні, необхідно припинити користуватися газовими приладами, Перекрити всі крани до цих приладів, обов'язково відчинити вікно, двері і провітрити приміщення. Також ні в якому разі не можна запалювати вогню чи курити і викликати аварійну газову службу за номером сто чотири. Щоб допомогти постраждалому при отруєнні чадним газом, необхідно його якнайшвидше вивести на свіже повітря, послабити одяг, піднести до носа змочену ватку на шатирі, дати попити і обов'язково першочергово викликати швидку медичну допомогу.
Наголошуємо на дотриманні правил безпеки під час користування газовими приладами та нагадуємо про те, що встановлення детектора чадного газу в приміщенні може вберегти ваше здоров'я. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй сто один.
Хоча на календарі зима, але в зв'язку з тим, що сніговий покрив відсутній, на Прикарпатті різко зросла кількість пожеж в екосистемах. Так, тільки за січень місяць рятувальники ліквідували шістдесят вісім пожеж в екосистемах проти тридцяти чотирьох за аналогічний період минулого року. Площа пожеж складає близько двох гектарів. Також рятувальниками ліквідовано одну пожежу чагарників та лісової підстилки в селі Новоселиця Вигодської територіальної громади Калуського району. Найбільша кількість пожеж в екосистемах виникла в наступних районах: в Івано-Франківському двадцять шість проти дванадцяти в минулому році, у Калуському двадцять дві пожежі проти восьми в минулому році, Надвірнянському чотирнадцять проти трьох пожеж, в Косівському три. За аналогічний період минулого року пожеж в екосистемах в Косівському районі не було. Хочу наголосити, що до ліквідації пожеж сухої трави залучається значний матеріальний та людський ресурс рятувальників. Так, в цьому році до ліквідації пожеж сухої трави було залучено сто п'ятдесят чотири рятувальники та сорок одиниць техніки. Кожен виїзд – це значні витрати державних коштів, які можна спрямувати у більш потрібне русло, аніж ліквідовувати наслідки чиєїсь недбалості. Палити суху траву, листя, бур'яни не можна, адже це загрожує і довкіллю, і здоров'ю людей. Навіть невеличке загорання на власному подвір'ї чи городі може перекинутись на траву, звідти на торфовища, ліси чи будинки. За кілька хвилин можуть спалахнути цілі гектари, і ситуація може вийти з-під людського контролю, враховуючи те, що в нас дуже сильні пориви вітру. Під час спалювання листя чи трави руйнується ґрунтовий покрив та всі наявні в ньому поживні речовини. Сухою травою згорають корисні комахи, знищується насіння й коріння рослин, зазнають пошкоджень нижні частини дерев і кущів, а також верхні частини їхнього коріння.
Родючий ґрунтовий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через п'ять-шість років. Також підпали збільшують промерзання ґрунту удвічі, а то й вчетверо. Під час сильної трав'яної пожежі гинуть практично всі тварини, які живуть у сухій траві або на поверхні ґрунту. Вони або згорають, або задихаються. Також у повітря виділяється велика кількість небезпечних речовин – бензопірен, діоксини, а також важкі метали. Вони негативно впливають на довкілля, можуть призвести до проблем зі здоров'ям у людей. Суха минулорічна трава – це не сміття, це безцінний продукт харчування та житло і притулок для тваринного світу. Також хочу нагадати, що за самовільне випалювання сухої трави, опалого листя чи інших рослинних залишків громадянам загрожує штраф розміром від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб сума складає від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. За ті ж самі дії, вчинені на території заповідників, паліям загрожує штраф у розмірі від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень. Головним управлінням Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області проводиться широка масово-роз'яснювальна робота щодо недопущення виникнення пожеж в екосистемах Прикарпаття. По всій території області організовано роботу рейдових груп. Для виявлення осередків пожеж, а також можливих паліїв, рятувальники під час проведення рейдів використовують квадрокоптер. Вже проведено сімнадцять рейдів, під час яких виявлено двох паліїв сухої рослинності, до яких вжито заходи адміністративного впливу. Але, на жаль, як бачимо, мешканці Прикарпаття не зважають ані на проведення рятувальниками інформаційно-роз'яснювальної роботи, ані на розмір штрафів, які запроваджені в державі. Тому прошу голів громад взяти на контроль дану ситуацію. Зауважу, що основними причинами виникнення пожеж в природних екосистемах є необережне поводження з вогнем, випалювання сухої рослинності, недотримання заходів пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт. Вкотре закликаємо не провокувати пожежі в екосистемах. Не додавайте роботи рятувальникам, які й так працюють у надскладних умовах. Прошу вас, любіть Україну, бережіть її, захищайте, а не спалюйте.
У Ланчинському ліцеї, що на Надвірнянщині, відкрили клас безпеки – сучасний освітній простір, де діти навчатимуться правил безпеки, отримуватимуть практичні навички з порятунку, надання першої домедичної допомоги та реагування в різних надзвичайних ситуаціях. Це ще один крок до створення безпечного майбутнього для підростаючого покоління, адже знання, отримані в такому класі, можуть стати вирішальними в критичні моменти.
Клас безпеки в даному ліцеї ми сьогодні відкриваємо для того, щоб діти росли в безпековому середовищі. Ми всі знаємо, що самі кращі інвестиції – інвестиції в наших дітей, тому що ці діти – це наше майбутнє. І мають вони рости в безпековому середовищі для того, щоб Вони сприймали цей світ і навколо себе все безпечно, розуміли, що таке безпека, як користуватися будь-якими приладами, будь-якими засобами електричними. І дитина під час навчання в цьому класі вона буде розуміти повністю всі елементарні заходи безпеки, які навіть вдома вона може довести і до батьків. Такі випадки теж в цьому житті є. І діти навіть часом підказують батькам, як треба себе поводити, як користуватися тим чи іншим приладом, тим чи іншим вогнегасником, для того, щоб забезпечити безпеку в домашніх побутових умовах.
Тут є зона пожежної, мінної безпеки та дорожнього руху, де дітки змалечку будуть вивчати правила, що рятують життя. Приміщення обладнано не лише наочними матеріалами та навчальними тематичними іграми, інформаційними плакатами, посібниками для освітян, а й справжнім бойовим одягом та спорядженням рятувальників. Перший урок у новоствореному класі провела команда дружин юних рятувальників пожежних «Неон». Юні рятувальники в інтерактивній формі розповіли своїм одноліткам про правила пожежної безпеки, основи надання домедичної допомоги та алгоритм дій в разі небезпеки. Діти не лише слухали, але й мали змогу самостійно відпрацювати важливі навички, що можуть врятувати життя. Також діти переглянули повчальний ролик про мінну безпеку з основними правилами поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Також дітям наочно продемонстрували спеціальні автомобілі та спорядження, що знаходяться на озброєнні в рятувальників. Відкриття такого класу в Ланчинському ліцеї – важливий крок до створення безпечного майбутнього, де кожна дитина знатиме, як діяти в небезпечних ситуаціях і буде впевненою у своїх силах. Загалом на території області вже відкрито шістдесят п'ять класів безпеки в навчальних закладах.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай! Повертайся тим самим шляхом, телефонуй сто один.